Добрий день, вас вітає інтернет-магазин Sunny Day. І сьогодні ми хотіли з вами поговорити про тканину. Про тканини для вишивки від всесвітньо відомого виробника D M C. Наразі у першій частині мова піде про тканини рівномірного плетіння. Можливо, це вже всі знають, але я ще раз наголошую, що тканина рівномірного плетіння відрізняється від канви Аїда тим, що, тим, що у Аїди йде точне переплетення ниток, що утворює квадратики. А тканина рівномірного плетіння – це саме по собі полотно, де ви вишиваєте, де ви коли ви вишиваєте, просто голочку втикаєте через одну, через дві або через три ниточку основи залежності від вашої схеми чи від вашого бажання, якого розміру, наприклад, ви хочете оформити, отримати роботу. Тканини рівномірного плетіння від D M C у нас представлені у двох базових видах. Це тканини бавовняні. Вони відрізняються рівністю. Кожна ниточка, вона йде одна до одної, вона рівненька, вона гладенька, вона м'яка. Запаковані вони є у, у такі індивідуальні тубуси. Дуже рекомендую, коли тканина запакована у тубусі, їй не страшні ані перевезення, ані які, вона не може забруднитися. Пакування індивідуальне, заводське. Тканина складена дуже охайненько, на ній, на ній немає жодних заломів. Вона в таку трубочку згорнута. Бачите, тому з точки зору зберігання тканини до її потрапляння до вас, це дуже вигідне рішення. Вона представлена також у двох розмірах, трохи менше тридцять вісім на сорок п'ять сантиметрів. Бачите, такий маленький тубус. Та трохи більше, п'ятдесят на шістдесят один сантиметр. Ось він такий довгий, довгий тубус. Також серед тканин рівномірного плетіння у D M C представлені тканини з льону. Тканини з льону дуже фактурні, при тому, що в них використовується нерівномірна нитка, але досягається рівномірність тканини. По основі поводку каунт у них зберігається. Наприклад, це я зараз показую тканини двадцять восьмого каунту, це, наприклад, вісімсот сорок другий колір. Це колір тридцять сім вісімдесят два. Усі тканини D M C промарковані відповідно до основної палітри ниток сто сімнадцятого артикулу, основної палітри ниток чотириста вісімдесят два кольори у них. Ось бачите, тут, наприклад, іде тканина тридцять вісім шістдесят п'ять теплого білого кольору. Неоднорідність льону дуже-дуже підкреслює роботу. Якщо у вас іде не зашитий фон, не повна зашивка, льон підкреслить особливості вашої роботи, як ніхто інший. Звісно ж, тканина рівномірного плетіння є не тільки в тубусах, я не можу вам одразу показати весь асортимент, але зараз ось трошки покажу. Це, наприклад, бавовняна рівномірка. У нас двадцять восьмого каунту D M C вона йде. Вона така ніжненька, досить м'яка. Вона вся по одному краю іде з фірмовим написом. Так, тут написано Needlework Fabrics D M C, тканина для вишивки.
Від, від фірми D M C. Зараз я спробую розгорнути, щоб ви її побачили. Але одразу приточнюю, напис іде тільки з однієї сторони. Якщо я вам покажу інший борт, бачите, тут напису немає. Тому якщо ви замовляєте цю тканину і отримавши просто його, не бачите цього напису, це просто означає, що було відрізано з іншої сторони. Бачите, тут іде така прострочка, вона відрізняється від Цвайгарду. Всі знають, що у Цвайгарда йде помаранчева полоса така, зараз я покажу. Ось, наприклад, якщо взяти тканину Цвайгард, да, у неї йде така помаранчева полосочка. У D M C такого немає, але є свій брендинг збоку. Він є як на рівномірці. Ось, бачите, я вам зараз її показую. Ось вона забрендована, щоб всі точно знали, що це таке. Також він є і на канві. А в чому ще особливість тканин D M C? А вони, як я вже казала, промарковані е, кольори в них у кольорах палітри основної ниток. І тут дуже точне попадання. Ось, наприклад, дивіться, зараз я вам показую. Це чотирнадцятий каунт, колір екрю. Передача кольору може трошки відрізнятися. Бачите, тут так само синя полосочка, як на рівномірці. І зараз ми її з вами розгортаємо. І ось ви бачите той самий напис. Needlework Fabrics D M C. Так, дивіться, це канва чотирнадцятого каунту кольору екрю. Зараз я вам покажу таку саму, такого самого кольору канву, але каунт вже вісімнадцятий. Колір теж екрю. Позначення ті самі, бачите, така сама синя полосочка, вона трохи по канту рухається, але вона завжди є. Так, і ось саме маркування D M C. У нас ще є одна від них цікава тканина, я не знаю, як вам показати, вона настільки ніжного кольору, для, щоб зробити метрику для дівчини чи вишити щось таке ніжне та дівчаче, я думаю, вона може піти на ура. Так, дивіться. Так, ну погано, погано видно, де знайти камеру, щоб це, вона впіймала цю красу. Ця тканина ніжно-ніжно-рожевого кольору з перлинним люрексом. Я не знаю, може вам трошки видно, вона сяє та переливається. Люрекс доданий дуже-дуже охайненько, потрошку, виглядає дуже елегантно. Так, і ось дивіться, її фірмова позначка, ось фірмовий рулон. Як би вам показати цей, цей колір, він просто чудовий. Ось так трошки, здається, видно.
Так, зараз ми прибираємо цю тканину, і коли вже в нас пішла мова про канву, ми з вами, дивіться, від рівномірки дійшли до канви. Я цю рожеву лишу в кадрі, вона мені так подобається. То ми з вами підійдемо тоді і до новинки D M C, не можу не показати вам. Дивіться, канва чотирнадцятого каунту у тубусах. Вона йде відрізками тридцять вісім на сорок п'ять сантиметрів. Дивіться, яка краса. Так, це доведеться трохи здвинути. Так, прибираємо, прибираємо, щоб показати усю-усю красу. Дивіться, які цікаві візерунки. Вона йде принтована. Канва сто відсотків бавовняна, зроблена у Франції. Відрізняється вона принтами своїми дуже-дуже кардинально. Дивіться, наступний. Розрізнити її можна за артикулом. Артикул у цій канві позначає основний тон, який використований у канві. Ось, наприклад, у цій канві артикул буде вісімсот дев'ятий, тому що основний її тон вісімсот дев'ятий. Так, ще є ось така блакитна, дуже красива. Вона, до речі, вся вже є у нас на сайті у розділі Canva D M C, посилання буде у описі. Так, дивіться ще, скільки краси вони створили. Тут гріх не почати вишивати. Розповідаю, самі руки чешуться. Побігти за голочкою. До того ж, я вам відкрою страшенну таємницю, у мене навіть на роботі є вишивка, яку я інколи беру у руки в обідню перерву. Дивіться, яка краса. Ось така канва чотирнадцятого каунту. Так, щоб її у всьому-всьому вигляді показати. Отак. Новинка. М? Запрошуємо вас за покупками, що я ще можу сказати. Якщо виникнуть ще питання, звертайтеся, ми завжди відповімо. До нових зустрічей!